Ісус доручив своїй церкві йти і проповідувати, щоб люди знали, що потрібно робити, щоб врятуватися, щоб дати людині можливість знати, навіщо вона тут. Праведні люди розповідають, як правильно, і проповідують нам Слово Боже, а людині дається вибір прийняти або відмовитися, і до чого приводить зло людей, щоб люди знали, ми робимо наш вибір на землі, де будемо далі. Закон Божий має бути зрозумілий для людей. Біблія – це істина, а від істини залежить наше життя. Все, що ми робимо на землі, це наше відношення до Бога і до ближнього. Церква нам дає основу християнського життя. Хто вибирає істину, того Бог робить вільним від гріха. Щоб відвернутися від мертвих справ, потрібно вивчати Слово Боже, щоб людина знала, що є гріхом. І потрібно визнавати свої гріхи і каятися. Бог дає владу в церкві, але її потрібно розпізнавати. Врятувати.